Час новин на радіо Лозова. В студії працює Ярослава Дубіна. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 30 вересня. Лозівський центр первинної медико-санітарної допомоги пропонує заключити декларацію з сімейними лікарями, педіатром або терапевтом. Звертатися можна в амбулаторії, що розташовані за адресами: місто Лозова, мікрорайон 4, будинок 25, місто Лозова, вулиця Лозовського, будинок 10, СМТ Панютине, вулиця Матросова, будинок 43, СМТ Краснопавлівка, вулиця Конституції, будинок 13, СМТ Орілька, вулиця Заводська, будинок 12, село Перемога, вулиця Слави, будинок 18. Сімейні лікарі, терапевт та педіатри спостерігатимуть за вашим станом здоров'я чи станом здоров'я вашої дитини, ставитимуть діагнози та лікуватимуть найбільш поширені хвороби. За потреби ваш лікар дасть направлення до фахівця вторинної чи третинної допомоги. Сімейний лікар може вести пацієнтів будь-якого віку, педіатр – дітей від народження і до 18 років, а терапевт від 18 і старше. З повним переліком послуг Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги можна ознайомитися на офіційному сайті Лозівської міської ради. Рідним полеглих захисників надаватимуть гуманітарну допомогу. Пункт видачі працюватиме з 2 жовтня у ліцеї номер 1 з 9 до 15 години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу та місце реєстрації. В старостинських округах пакунки розвозитимуть старости. Напередодні професійного свята у Лозовій вшанували вчителів, вихователів, управлінців та ветеранів педагогічної ниви. Освітяни нині демонструють не лише дива винахідливості, навчаючи дітей в умовах повномасштабної війни, а й щодня доводять свою відданість рідній Україні, допомагаючи Збройним силам України. Усі разом ми наближаємо перемогу та власним прикладом вчимо дітей любити батьківщину. Маємо прекрасне покоління, яке й надалі відстоюватиме та розвиватиме нашу державу, написав на своїй сторінці у Фейсбук Лозівський міський голова Сергій Зеленський. На Лозівщині поширюють вакцину від сказу для диких тварин. З 27 вересня приманки у лісах розкладають ветеринари державних ветлікарень та представники лісових та мисливських угідь. Завершити цю роботу планують 5 жовтня. Приманки з вакциною розмістять у лісосмугах та мисливських угіддях Харківської області на площі 11 503 квадратних метри. Це територія Красноградського та Лозівського районів, частин Богодухівського, Харківського та Чугуївського районів. Приманка безпечна для людей і тварин, має вигляд невеликих брикетів розміром із сірникову коробку із запахом м'ясокісткового борошна. Усередині желеподібна капсула з вакциною проти сказу, розповіли в головному управлінні Держпродспоживслужби. Жителів області просять у разі виявлення приманок не брати їх у руки та не переносити із місць розкладання.
Новини Харківщини. У Харківській області висадять понад мільйон дерев. У рамках екологічної ініціативи «Зелена країна» філії лісового господарства ДП «Ліси України» планують висадити понад 1 мільйон 14 тисяч сіянців деревних рослин у Харківській області. Таку кількість сіянців лісники висадять на площі у 240,8 гектарів. Для виконання посадкової кампанії лісові господарства виростили власний посадковий матеріал. У філії «Жовтневе лісове господарство» планують висаджувати сіянці дуба звичайного. Його виростили у теплицях у спеціальних коробах. Лісівники розповідають, що така технологія вирощування дає гарну корневу систему та кращу приживлюваність під час висадки лісу. Сіянець у коробах набирає достатньої вологи та повноти, тож після жовтіння листя готовий до висаджування на лісокультурних площах. Загалом у жовтневому лісогосподарстві восени висадять понад 100 тисяч сіянців дуба звичайного. Додамо, що навесні у цій філії уже посадили понад 250 тисяч сіянців деревних порід. Під Харковом через невідомого звіра людей просять утриматися від прогулянок у темну пору. Влада звертається до мешканців селища Пісочин Харківського району з проханням бути обережними у темну пору доби, бо в населеному пункті зафіксували присутність невідомого, міцного й агресивного звіра. Вночі з 27 на 28 вересня на території мікрорайону Надія невідомою твариною було пошкоджено майно мешканців. Характер пошкоджень каже про міць та агресивність тварини. Йдеться в повідомленні. Через візит невідомої агресивної тварини у вечірній час буде організовано патрулювання мікрорайону. Місцевих мешканців також просять бути насторожі, повідомляти про незвичайну поведінку та прояви агресії з боку тварин до Пісочинської селищної ради і дбати про власну безпеку, утриматись від прогулянок у темну частину доби, у малолюдних місцях і не залишати дітей без догляду. Ще одне місто в Харківській області може бути перейменоване. Місто Дергачі в Харківській області може бути перейменоване. Населеному пункту хочуть повернути історичну назву Деркачі. Як повідомив голова Дергачівської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко, слово «Дергачі» з'явилося ще за часів Російської імперії. Так називали побудований у місті залізничний вокзал. Саме місто при цьому називалося Деркачі. Назва ж Дергачі, каже Задоренко, виникла 1943 року. Так місто почали називати після того, як сюди зайшли радянські війська. Вони взяли назву вокзалу і з порушенням усіх законодавчих норм присвоїли її місту, каже Задоренко. За його словами, сьогодні є запит на відновлення історичної справедливості. У соцмережах місцева влада опублікувала пропозицію, щоб повернути місту історичну назву, пов'язану з козаком Деркачем, який був одним із його засновників. Задоренко нагадав, що під час російсько-української війни Дергачівська громада фактично захистила Харків від російських військ, не пропустивши їх на свою територію. На честь цього в Дергачах біля пам'ятника засновнику міста козаку Деркачу встановили щит, на якому виконано надпис «Деркачі – щит оборони Харкова».
Із пропозицією щодо перейменування міста місцева влада має намір звернутися до голови Нацкомісії зі стандартів державної мови. Також пропозицію має розглянути топонімічна комісія. Далі мають відбутися громадські слухання, а потім необхідно подати відповідні документи до Верховної Ради, яка ухвалить остаточне рішення. У Харківській області також планують перейменувати місто Красноград. Подати пропозиції для нової назви можна до 14 жовтня. Також уже тричі робилися спроби перейменувати місто Первомайський у Харківській області. Місцеві жителі шляхом голосування обрали нову назву Добродар. Але на сесіях міської ради депутати не підтримали перейменування. Тепер питання про нову назву Первомайського може вирішити Верховна Рада. Це була остання інформація, якою хотіли поділитися з вами сьогодні. Переглянути більше новин від телерадіокомпанії «Лозова» можна на сайті Лозівської міської ради, а також сторінках ТРК «Лозова» у соцмережах Facebook та Instagram. Зичимо гарного дня і тільки добрих новин.